Так, ти, суддійка, куди ти дивишся? Алло, ви що, взагалі сліпі? Там complete чи incomplete? Нелегальний контакт, суддя, куди ти дивишся? Ти зебра, я тебе зараз на м'ясокомбінат відправлю. Усім привіт! Вітаю вас на черговому записі відео «Суддівство з попкорном». Ми продовжуємо з вами дивитися матчі чемпіонату світу з флаг-футболу. І ми повертаємося в другу половину матчу між збірною чоловічою Сінгапуру і Фінляндією. Прохання велике до тих всіх, що дивитесь, залишайте якісь, можливо, відгуки, можливо, щось більш цікаве, конкретне, не лише так матчі. Ну і, звичайно ж, підписуйтесь, якщо є можливість, на канал, вподобайки і комент. Це все дуже вітається. Отже, у нас уже друга і середина. Прекрасна ловля від сингапурців, їм треба відіграватися. Бачимо, досить швидко вони намагаються переміщати м'яч. Ми будемо трошки перематувати, оскільки нас все-таки цікавить щось цікаве. І отже, третьою спробою сингапурці перейшли середину поля, а відповідно вони набрали нову серію спроб. І в них буде перший гол. Зараз подивимося цей момент на повторі. Була бігова комбінація, і в шпарину гравець Сингапуру влетів. Знову бігова. Цікавий спосіб гусиного кроку, який дозволений. Набір ще додаткових ярдів. Все легально. Тобто тут якихось порушень, ну, я не помітив, що були якісь порушення. Отже, рухаємось далі. Партнери намагаються правильно виставити квіп, але ми бачимо, що прапорці все-таки трошки кривувато. Тому бажано було б все-таки правий поправити. Отже, снеп, бліцер пресингує. І ось тут дуже цікавий момент. Він облетів, в принципі, багато пабліків в інстаграмі. Отже, ми його зараз звернемо увагу. Отже, що нас буде цікавити? Нас буде цікавити оцей прогин, да, з використанням руки як штовхальний елемент і те, що потім гравець піднімається і далі намагається зібрати ярди. Це досить схоже на те, що це є захист прапорця, але я, відверто кажучи, проти тут фіксувати захист прапорця, поясню чому. Давайте ще раз повернемось в момент, і я спробую піймати саме ті кадри, які нам важливі. Отже, першочергово, що мені не подобається, звичайно, зі сторони нападу. Ось оце використання руки, воно дозволене, але якщо з тамтого ракурсу, з якого ми зараз з вами не бачимо, я потенційно, а хто це може побачити у нас? В даному випадку це, напевно, тільки може down judge, Якщо він сконцентрований в цю, він може побачити, чи руки захисника, рукам захисника щось перешкоджає. Якщо є якийсь елемент, який зараз перешкоджає зробити ривок прапорця і його зірвати, я би хотів би тут флажок. Тому що у нас появляється ось тут елемент, коли я бачу, що в принципі прапорець навіть з елементом цієї руки був нормально доступний для захисника. Тому я би тут і не використовував, не фіксував фол захисту прапорця зі сторони нападу, оскільки в момент підйому один ярд, звісно, набрано нападником, але я не вважаю, що це за рахунок того, що була перешкода від руки. Цього ракурсу у нас цього немає, як я вже казав. Тому я не проти те, що тут фолу не фіксується, прапорець з нападника зривається, тому не потрібно зупиняти гру, рухаємось далі. Наступна спроба для Сінгапуру. Давайте спробуємо на повторі, ось у нас, можливо, буде краще якраз ракурс. Да, ви бачите, дивіться, наскільки далеко рука нападника, і ми бачимо, що захисник просто промахнувся по прапорцю, бо нападник почав опускатися. Та? Це не заборонено. Про присідання у нас до сих пір, слава Богу, ще легально для нападу використовувати присід і прохід як гусаки, скажімо так. Да? Ось. Тому от, при підніманні вже корпусу вверх нападником захисник пробує повторно зірвати прапорець, в нього це виходить, тому мені здається, що бригада дуже добре розібралася, що не фіксувала фол захисту прапорця. Будемо ще дивитися один ракурс, ну це він той же самий, як основний. Рухаємось далі. Отже, друга і гол. Шифти від сингапурців. Розбігаються, бліцеру ніхто не заважає, прийом є. І ось тут, відверто кажучи, можна було би і в залежності, де приймуть м'яч. Якщо тут фіксація тачдауна була би, то я би не задумався про нирок. То чому? Тому що таке завалювання корпусу, якщо воно було випадковим і він зашпортався, то тоді нічого. Але для мене дуже складно оцінити. Давайте по цьому. Прапорець зірвано. Тобто вони вважають, що він завалився ще в межах поля, тому тачдауна не фіксувалося. Бо я якось не побачив, що прапорець був зірвано. Давайте ще раз. З цього ракурсу. П'ятий номер зірвав. Ні, я не бачу, що п'ятий номер зірвав прапорець чи інший його партнер.
Дивно тоді, де фіксується м'яч. Давайте ще раз спробуємо піймати точку коліна тоді нападником, щоб зрозуміти, чому це не. Ось тут у нас вже м'яч мертвий. Ну, скоріше за все, що так. Якщо... У нас, скоріше за все, що дуже хороші позиції field judge, якщо він стоїть де на пілоні. Тому цілком можливо, що тут коротко і не тачдаун. Хоча можна було би задуматись про те, що це пірнання, оскільки корпусом завалюється гравець, якраз щоб набрати додаткові ярди. Отже, четверта. Motion, пішов snap. Пас збитий. І у нас є прапорець. Incomplete. І прапорець. І, скоріше за все, що ось два судді між собою спілкуються, але, скоріше за все, що якийсь був нелегальний контакт. Зараз побачимо, що зафіксують. Ну, мені, відверто кажучи, не так, щоб подобається цей фол. Адже нападник також нормально прям вважати, що це нелегальний контакт. Я ось до чого? Я не до того, що це не фол в захисті. Та, мені дуже схоже, що це можна було би прив'язати до того, що це якийсь заслон зі сторони захисту, оскільки нападник виходить на маршрут. Давайте ще раз подивимося цей повтор. Отже, у нас іде motion, обманний рух, і нападник намагається вийти в зовнішню сторону, та, і ми бачимо рука від захисника, яка, скоріше за все, що перешкоджає йому. Скоріше за все, от за це дали фол. Хоча, як на мене, тут можна було би не як нелегальний контакт давати, а як заслон, типу як перешкоду продовжити маршрут. В чому різниця? Просто в тому, що нелегальний контакт — це все-таки автоматично перша спроба, а заслон — це всього-навсього повтор буде спроби. Ну, вирішили, що це контакт. Значить, буде у нас перший гол знову. І бачимо, що набір очок є. Давайте ще раз дивимось. Да, ну тут дуже досить легко на крос-маршрутах ловлять фінів, і сінгапурці набирають 6 очок. У них одноочкова реалізація. Дивимося ще раз ці крос-маршрути. Та звільняє зону для свого приймаючого його партнер. Є гандикап, і тому досить легкі очки. Отже, реалізація. Реалізація. Бліцер мішає свій, є квотербека час, але він все рівно не зумів викинути м'яч. Прекрасні дії Бліцера.
Пішов snap. Пас знову дуже дають запас великий в полі вільне для фінів сінгапурці, тому досить легкі ярди. Цікаво, як закінчення цього розіграшу, наскільки там, ну, на фол, напевно, ні, бо є зрив прапорця, але я би дуже хотів поговорити з фіном і пояснити йому, що в момент, коли в нього був дотик, йому треба вже було відстопоритися і не йти далі. Отже, у нас третя і гол. І такі ж самі легкі очки, але у нас є прапорець. Настільки все швидко і досить складно, тому ми зараз знову будемо перематувати якісь дивитися відеоповтори, бо я, відверто кажучи, не зрозумів, за що дали фол. Хто кому заважав, тобто, скоріше за все, що арбітр вважає, що ось тут контакт між гравцем під номером 20, дивимося за ресівером під номером 6, та, і захисником під номером 21. Ось вони у нас на екрані. Ось цей от контакт, скоріше за все, що ось за це суддя кинув прапорець. Зараз почуємо на інтершумі, що буде оголошено, але іншого за що зачепитися я не знаю. Отже, що судді? Судді ховають прапорець. Тачдаун зафіксовано, але нам не зрозуміло, що це буде виконано. Напевно, все-таки відмахали прапорець. Двохочкова у нас буде реалізація. Тому, скоріше за все, що дійсно фол було відмінено, оскільки якби якийсь був фол зі сторони атаки, то ми би не мали би тачдауну. А якби був якийсь фол на 10 ярдів зі сторони захисту, тоді, відповідно, він би перенісся на реалізацію. Тому, можливо, це був фол на 5 зі сторони захисту. Ну, я, відверто кажучи, не дуже щось би фіксував в даному випадку. Давайте от зараз перемотаємо і спробуємо подивитися ще раз цей момент. Маршрут, бліцер біжить в свій маршрут. Так, звичайно, ми можемо тут вважати, що ось цей захисник, він виставляє свою руку, але нам нічого тут не буде видно. По тому, що я бачу, я би тут нічого не фіксував. Я би в захисті, ні в нападі, тобто для мене це, ну, нормальна гра, тобто є дотики, та, але якогось такого навмисного зі сторони ні захисту, нападу я би не фіксував. Тому припускаю, що, можливо, так само і вирішила бригада на полі. Отже, у нас реалізація двохочкова.
Пас виглядало все-таки як пас вперед. О, і ось тут вже дійсно вже має бути фол, як на мене, в нападі. Плечами квотербек розумів, що йому треба ще набрати 2 ярди, і тому він просто, притискаючись, намагався крізь тіло захисника, який виходив, тут набрати. Тому тачдаун повинен бути відмінений, тобто реалізація має бути неуспішна, а відповідно по свій драйв зараз має почати збірна Сінгапуру. Подивимось, чи у нас дійсно так і буде. То у нас наступний буде. Ну, судячи з того, яка реакція у квотербека фінів, то дійсно дали їм фол, відповідно, скасували реалізацію, оскільки нелегальний контакт у нас включає втрату спроби, то відповідно в нас мало би реалізація неуспішна, відповідно, у нас завершення розіграшу на реалізацію. Єдине, що зараз відбувається, вони перенесли десятку, що не є вірним. Десятка не повинна була перенестися, десятка повинна була згоріти, відповідно. Десятка могла б перенестися на реалізацію тільки тоді, якщо б у нас команда Б, тобто команда Сінгапуру, перехопила м'яч, і після того збірна Фінляндії допустила на реалізацію якийсь фол проти, там, нелегальний контакт проти якогось гравця Сінгапуру. Відповідно, ми б вважали, що реалізація неуспішна, але ця 10-ярдовий штраф за нелегальний контакт збірної Фінляндії тоді би зберігся. Оскільки ж 10-ярдовий штраф відбувся і м'яч в володінні був на реалізації збірної Фінляндії, то відповідно ця десятка автоматично за рахунок того, що в фолі є фраза втрата спроби, реалізація завершується. І ми цю 10 ярдів не повинні були перенести. Косячок. Отже, бігова, прекрасна пластика, ну але захисник дістає. У нас залишилась половина, то 10 хвилин для збірної Сінгапура, щоб якось спробувати ще відігратися. Отже, друга. Це у нас ще повтор. Тому перемотаємо, ми другу пропустимо. Видно набір центра поля. І стрибок, скоріш за все, що показує down judge. Дивимось з цього ракурсу. Отже, біжить ранер. І що у нас тут відбувається? Ну, ви знаєте, ні, я зовсім не вважаю, що це як стрибок.
Але раз зафіксовано це як стрибок. Я поясню, чому я не вважаю це стрибок. Для мене це підвиперт, скажімо так, корпуса. Не знаю, яке підібрати правильне слово. Це не є відрив, стрибок в якомусь такому вигляді відскоку від захисника. Захисника доступні нормально пропорції, він нормально просто промахується. Я не бачу, щоб дві ноги збільшили висоту прапорців, і тому фіксувати тут стрибок, ну це трошки помилково, як на мене, зі сторони бригади. Але маємо те, що маємо, тому ми пояснимо, як все-таки реалізовується і виконується штраф за стрибок. Відповідно, оскільки команда, нам важлива точка фолу. Оскільки стрибок був все-таки в кінці розіграшу десь ось тут, я вважаю, так? То відповідно ми маємо піти 5 ярдів з точки фолу, плюс буде втрата спроби. Оскільки, якщо я не помиляюся, до половини поля це вже була друга, то відповідно у нас має бути третя. Зараз побачимо, як з цим розбереться наша бригада. Звідки вони підуть? Ми бачимо, що є великі сумніви. Але видно, все-таки досвідчений field judge уже зайняв правильну точку. 8 хвилин майже до завершення матчу. Ловля. Дуже чітко видно, що рука була під м'ячем, тому у нас буде все-таки перший гол. Отже, третя. Бліцер під пресингом. Час у нього йде. Пас відбувається. І захисник прямо на нападнику висить. Але нас не ловля. Тому давайте ще раз подивимось. Давайте, по-перше, мені цікаво все-таки порахувати разом з суддею, скільки секунд тримав квотербек м'яч. Давайте тому я перемотаю. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну, при всій повазі до суддів я нарахував 7 секунд. Можливо, я рахую швидше, ніж вони. Можемо, звичайно, хто має бажання, заміряти по таймінгу на відео на плейбеку, скільки пройшло. Ну, мені здається, що було 7 секунд, а відповідно можна було і фіксувати фол за затримку пасу зі сторони квотербека. Дивимось наступну спробу. Це четверта, якщо не помиляюсь, там задітий м'яч від бліцера, перехоплення. І захисник виносить м'яч і набирає порядка 12 ярдів. Ну, якийсь фол тут від команди нападу, яка була до перехоплення, я не бачу сенсу. Давайте подивимось ось тут. Чисте перехоплення. Винос почався, винос, зупинився. Тут намагається пробратися, ще якісь такі елементи, що його закидують, прям кидають на землю. Ну, нічого такого кримінального зі збірної Сінгапуру я би не фіксував. А оскільки команда на четвертій спробі Фінляндії перехопила і просунула м'яч аж на 12 ярдів, то звідти вони почнуть свою серію спроб. І прикрий дроп від нападника. Тому у нас уже друга із середина для збірної Фінляндії з 12 ярдів їхніх. 13. Прекрасна ловля, перша спроба, ще плюс 3 ярди за серединою, отже, перший гол. Ну, якось так виглядає, що збірна Фінляндії вже тримає гру в своїй руслі і вже не допустить якихось намагань збірної Сингапуру відігратися. Отже, другий гол. Короткий пас, всі нападники завмерли, тому тут якихось до нападу фолів не може бути. Захист також зриває нормально прапорець, отже, рухаємось далі. Третя. Третя спроба глибока, ну тут просто обіграв своїх суперників з гравець Фінляндії. Подивимось зараз на повторі, я думаю, нам точно його покажуть. Але це тачдаун. Отже, дивимось, який був обманний рух. А ні, просто ніхто навіть не намагався грати з цим нападником, тому легкі очки. І Фінляндія збільшує свій відрив. Реалізація одноочкова. Снеп бліцеру мішає свіже, і тому у нас є запас часу для квотербека, і він виконує в кут пас і приймаючий набирає додаткове одне очко. Отже, 7 очок. Досить це просто виглядає. У нас на табло вже 2 хвилини, на полі ще нічого не було оголошено, тому будемо йти, як то кажуть, за тим, що будуть оголошувати судді. Поки що будемо вважати, що у нас немає 2 хвилин. Третя зараз має бути. Третя пішла, бліцер наближається. Дуже пощастило, як на мене, зараз нападнику, що захисник в якийсь момент також вирішив забрати плече. Бо досить могло бути болісний контакт між гравцями. При тому, що я вважаю, що він був би випадковий, скоріш за все, що. А ось оце, до речі, дуже схоже на стрибок, вибачте мене. Ось оцей розворот, давайте подивимося без повтору, як було це в основному. Але ось оцей елемент якраз мені більше схожий на стрибок, чим коли в попередній раз бригада. Але в даному випадку дуже йде спін, який суддя тут якраз вважає по цій аналогії, про яку я вам проводив вже, що виконуючи спін, просто не збільшилась висота. Але якщо отак от прям ловити стоп-кадр, який я зловив, та, ось, то повноцінно це виглядає, вибачте мене, як стрибок.
Отже, рухаємося далі. Ой, тут прекрасна робота від захисника. Цікаво подивитися на повторі, чи він не попав по руках, але якби був по руках, я думаю, у нас би як мінімум вже на полі була би претензія від гравців Сінгапуру. Тому я думаю, що захисник виграв просто позицію і добре пробив по м'ячу, який і тим самим збив саме м'яч. Знову порядка 6-7 ярдів. У нас все-таки двохвилина, судячи з жесту даунджаджа, який показує, кручачи рукою, що час іде, значить все-таки десь було на полі оголошено двохвилинне попередження. Просто, як завжди, воно нас не потрапило в наш кадр. Отже, друга середина. Набір одного ярду. Не знаю, наскільки потрібні оці такі намагання від нападників. Мені зазвичай не дуже комфортно, коли я бачу, що от нападники в такі щілини намагаються продати. Звичайно, вони мають абсолютно право це робити, якщо вони нікого не задінуть, але вони, мені здається, більше себе наражають на потенційне рішення від судді, що це буде фол, якщо він в когось вдариться, чим те, що вони наберуть один додатковий ярд. Час іде, це у нас буде не те, що третя, це у нас буде завершення часу. Отже, ми настільки в потоці цього всього матчу було загублено оголошення, що навіть, мені здається, перед цією спробою у нас було 47 секунд, якщо я не помиляюся. Зараз перемотаємо. Да, табло показувало, що завершення розіграшу було у нас 40 секунд. Тобто, фактично, навіть якщо м'яч поставлять зараз десь через 5 секунд, у нас було би ще мала би бути одна спроба. Ну, але суддя на полі, як то кажуть, їм краще знати, вони ведуть краще годинник, ніж оператори на стадіоні. Тому матч завершився з перемогою Фінляндії. А я що можу сказати? Дякую вам за перегляд. Ще раз кажу, підписуйтеся, пишіть коментарі, якісь запитання до цих відео. І почуємось, побачимось на наступному відео.